Слава Ісусу Христу! От зараз приїхали такі кобили до моїх жеребців. Кобили від одного господаря, від Руслана з Молодятина, від Руслана Андрусяка. Того року, того року були покриті харі. Обидві були жеребні, мали лошата, на жаль, у чорної лоша загинуло. Був, був жеребчик. У жовтої, як бачите, є лошадко, кобилка. Зараз все ближче покажу. Е, кобили у Руслана робочі, кобили кожен день у роботі. Нема такого дня, щоб ці кобили не їхали, бо хтось може буде писати, що худі, чи ще щось, чи так, як писали там одного разу, що дай їсти. Хлопці, хто розуміє від конярства, розуміє, що таке кожен день робота, робота у лісі, то розуміє, про що мова. А писати багато чого можна, але хтось і розбирає трошки у коні, хто дурниці не пише. Кобили не є старі, я не пам'ятаю, по скільки їм років. Ці, по-моєму, п'ять, а ті сім. Щось таке. Ну, не, не старі кобили. Ці коні відпочивають, коли свято, неділя, а так коні кожен день у роботі. Вони не є дуже худі, ребра не стирчать, але не є сикі, бо, я повторюю, кожен день коні в роботі, жара, муха, плюс лоша під жовту кобилу. Але кобили запріжні, робочі, уковані на чотири нозі. Все так, як, як має бути. Ця чорна криється самураєм, а жовта криється харі, бо того року харі покривав обох, бо був тільки один харі, а зараз уже є два жеребці. І вже Руслан вирішив чорне до чорного. Як кажуть, чорне на чорному, а жовта знову криється харі.
Нагадую, кобили від Руслана Андрусяка з Молодятина. Лошак по чорній кобилі загинув. Шкода, але багато цього року погинуло лошат і коней. Ну, ніч не зробиш. Отака кобила. Робоча, запріжна. Тут без питань. Я ці коні знаю. Ми з Русланом друзі. Знаю я ці коні і знаю, що ці коні дійсно їдуть кожен день і їдуть відповідно на сто процентів. Ну і маємо тут таку... Вставай! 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 Маємо таку красуню по Харі. Дочка Харі. Місяць чи трошки більше місяця лошиці. Це її мама. Така гуцулочка. Кажу, кобила не є сита, бо кобила кожен день у роботі. Зараз спекотно, жара, муха, плюс лошадко біля неї. Отака красунька. Ця криється знову Харі, а та чорна криється самураєм. Бачите, от е, гарна лошечка. Має цікаві такі пенсійні зарослі в кобили. Такі трошки зарослі, а в неї вже у місяць такі. Звичайно, що е, багато є лошад по Харі, я вже збився з рахунку. На даний момент більше п'ятнадцяти лошад. Щось такого, такого плану. Ну кажу, я рахував щось до дев'яти чи до десяти дорахував і більше вже не рахував. То хлопці скидають, дзвонять, що є лошата. Е, у Березові, у Ігора Стельмаха лошак народився від Ками.
Тоже. Ну, багато лошат, я кажу, я вже збився з рахунку. Е, і що хочу сказати, чим більша кобила, тим крупніше родиться лоша. Менша кобила, звичайно, менша лоша. Лошечка дуже гарна вийшла. От бачите, проти кобили яка. Їй чи місяць, чи трошки більше місяця. Але, звичайно, що де велика моцна кобила, там і, звичайно, більше краще лоша. Ну і, і це, це лошадко так само з мамою кожен день у лісі. Воно бігає, за мамою ходить. Отакі такі справи. Вона привикає з маленької до роботи. Спочатку вивчає територію, гірські наші карпатські дороги, а пізніше буде теж працювати. Але вона вже має покращену кров, буде вже більша від мами. Отаке потомство від Харі, дочка. Іду, іду зараз їх покривати. По, по жеребцеві одному вивожу, спочатку чорну самураєм, потім Харі цю покриє. І кобили йдуть на віддих. А ми маємо зараз ще якийсь рейс, десь маю ще їхати. Отакі справи. Має таку лисинку. Отака у неї лисинка. Красунечка. Тогорічний мій труд. Я так само привіз двох за раз. І так цього разу дві за раз приїхали. Отакі справи. Так що йду по жеребців і будемо це пробувати крити. Чорна вже підготована до паровки. По стандарту слуп. Цей слуп уже щось видів кобилів.
Цей слуп кобилів видів доста. Вже другий сезон біля цього слупа. Деколи я беру жеребців і, і на низ, як є кобили, і там, де пасуться, і там крию, по-різному. Кобили робочі, я теж колись працював кіньми. Кожен день в мене коні їхали в ліс. І кобили і жеребні були, і по-різному. І жеребними їхав, їхав практично до, до останнього дня і нічого, нічого кобилам не було. Як розумно з розумом їхати, то усе, усе буде добре. Не перегружати, не перебирати на коні, не тиснути, не думати, що беру більше, бо завтра не візьму. Нині взяв більше, завтра вже можна вже не їхати. Так як Руслан, кожен день він їде кіньми, але він їде увірено, розумно. Одним словом, знає тому толк і ряд. І кобили жеребні, гарно все доносили лошата по сроку, так як має бути. Навіть, по-моєму, трошки і переносили. Ця чорна кобила має довжину. В загальному така наша робоча кобила. І все має до себе. Робочий такий варіант кобили. Тут нема що хотіти. Колись була робота, ми їхали, фірманили від рані до вечора. Зараз уже трошки часи помінялися, нема таких робіт для коней. Ще туди хлопці більше такого горами мають, а тут у нас вже нема такої роботи, нема таких можливостей, як було. Бо раніше їздили в ліс, у зарінок, трошки були інакші часи і раніше було інакше, бо було більше роботи, з того сі жило.
Було декілька фірманів і обробляли практично ціле село, возили сіна, шутри, дерева. Зараз уже трошки у нас менше, менше такої роботи. Ще туди, кажу, горами більше хлопці мають. А ми вже тут на Коломийщині менше, але коні сі розводять, бо багато в один час були такі роки, що багато коней, так як там шістнадцятий, сімнадцятий рік, двадцятий, вісімнадцятий, багато коней винищили, поздавали, бо кожен каже, а роботи для коня немає, я поїхав собі за кордон. А купців так аж не було, бо хто мав купувати коней, людей не було, люди повиїжджали, кожен їхав за кордон заробити. А зараз уже трошки, трошки конярство наше сі розвиває, більше люди взялися до коней. Коні це є, коні це є дуже позитивні і емоційні тварини. Не треба, ну, хто має роботу, то працює. А багато в мене таких є людей, знайомих, з котрими я спілкуюся, то покупляли коні навіть для того, щоб просто собі мати е, для душі е, домашнього, так скажемо, улюбленця. Такі, такі справи. Так ми працюємо кожен день. Так що зараз Арсен виводить самурая. О, тут уже, тут уже звук. Так, Пр- маленький, маленький мінівен зробив роботу. Викачився. У нас трошки йшов зранку дощ. І я це почистив, а він пустив його трохи погуляти, дощ упав, він трохи сі побруднив, але то нічого, менше будуть брати уроки. <clears throat> Жеребець.
До цієї роботи. То, що він брудний, то йому не шкодить. Він свою роботу робить скоро. Циганка стоїть фіст з пістолетом. А, він все сміється. <laughs> Тоже жеребці прихудли, бо спекотно. І плюс, що жеребці йдуть на кобили, то я теж скажу, що воно не є, не є легко. Так як у мене був виїзд до Перегінська, чотири кобили самурай покрив, сто кілометрів, сто десять туди на, на машині, сто десять назад, двісті двадцять кілометрів проїхався на машині, то я вам скажу, що на другий день по коневі було замітно, що кінь трошки виснажився. Що це теж є нелегка робота для жеребців, але мусять працювати. Отакі справи. Так що самурая заганяй. Заганяй його на місце, давай Харі. Ну він робить сі машина. Отак. Циганка покрита, йдемо крити зірку. Що, га, красунька? Харівна. У мене колись я, як їхав, е, теж лоша таке мале. У два тижні я вже кобилу після родів упрягав. Міг би й скорше був упрягати, ну, коли працював я кіньми. Але за що того, що лошадко маленьке, то не впрягав. У два тижні аж після родів. То лошата приходили, спали так, що... О, іде Харі. О, ревань наш. Так, зірки фіс з пістолетом. Харі цю справу витворив моментально. Отак хлопці працюють. Один одну криє, другий другу. Добре, що є. Прррр. Віч, таха. Прррр. Добре, що є два жеребці. Того року трохи Харі сі напрягав. Цей рік уже трошки легше. Так як дві кобили приїхало.
І файно є. Так що, друзі, кого цікавлять жеребці, самурай, харі, хто ще не крив, думає, чим крити. Жеребці гарні, дають гарне потомство. Уже, уже є, дають гарне потомство, вже є результати цього року У З Д і по харі, і по самураю. Кобили є жеребні. Ну, хто робив, хто ще не робив У З Д, хтось буде пізніше робити. Але результати вже маємо. По харі маємо потомство. Вже багато потомства є. Від самурая є, але у Закарпатській області. У нас тільки поробили хлопці У З Д. Так що, кого будуть цікавити жеребці, дзвоніть, звертайтеся. А я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всі будьте здорові, всім до побачення.